Не виконують своїх обов'язків.
Тому що іншого шляху в нас нема. Ці люди повинні бути люстровані.
Законопроект про створення Національної гвардії.
Є два закони. Перший, яких чітко вимагає люстрації Віктора Януковича і шести людей з державними посадами, на яких він спирався під час терору Майдану. І другий закон, який вимагає люстрації суддів, які, як я сказав, ув'язнювали активістів, дозволяли їх прослуховувати, забороняли мирні зібрання і забирали права. Це не
Сьогодні є основні вимоги. Ми сьогодні повинні позбутися некомпетентних людей. Це є Аваков, це є міністр оборони і вимога, щоб Турчинов вийшов до нас, послухав ті вимоги і сказав нам, що ми так зробимо, так зробимо чи не так зробимо. Розумієте?
Але на превеликий жаль, шановні колеги, цінніше ваші гарні слова.
Дякую. Від фракції.